З Богом, парні, виїжджаємо, вивозимо екіпаж. Надіємось, повернемося всі цілі, живі. Пойдет так, не? Не? Короче, тогда кинем.
Мене звуть Дмитро, позивний Джонсон. Служу у чотириста двадцятому баті.
Ну, я зрозумів, чому такий позивний. <laughs> Дуже-дуже схожий.
Так, так, всі розуміють відразу, це <laughs> вже перевірено.
Окей, розкажи, будь ласка, чим займався до повномасштабки?
До повномасштабки я займався журналістською діяльністю та як політолог з політичного, ну, як політичний експерт займався аналізом політичних змін, ситуацій і так далі у цьому напрямку.
Супер. Тобто якісь експертні статті, свої колонки і...
Так, звичайно, тобто ми був медійною людиною, можна так сказати, по своїй професійній діяльності.
Скажи, будь ласка, що мотивувало політолога і журналіста змінити перо на е, дрон?
Ну, я з самого початку війни я був у теробороні, тобто це, я вважаю, що це був нормальний крок для кожного чоловіка, тому що тоді йшли бої на за Київщину і, звичайно, усі нормальні люди стали на захист, тому що це і захист твоєї родини, і захист твого дому і так далі. Коли вже була деокупація Київщини, тобто мені здалося, що ця мета конкретно безпосередньо на Київщині, я б вже її виконав. І потрібно було рухатись далі, далі, поки війна йде, ніколи не знаєш, повернеться ли війна безпосередньо у твій дім. Тому якщо щось почав, то це потрібно доводити до кінця. Відповідно, я вирішив, що потрібно рухатись далі, і тоді добровольцем пішов у З С У, безпосередньо у чотириста двадцятий бат.
Які задачі виконуєш в чотириста двадцятому баті?
Я в F P V екіпажі виконую як пілот.
Як F P V-пілот, як мавікіст, тобто можна сказати, що я десь універсальний, коли когось, якщо підмінити або ще якось. Ну, тобто навчався на пілоті, маю ВОС і, відповідно, цим займаюся.
Зрозуміло, що тебе мотивує в цій роботі?
Мотивує те, що розуміння того, що ми робимо максимум для того, щоб захистити своїх рідних, захистити свою країну, і розуміння того, що чим більше буде людей, які будуть щось робити у цьому напрямку, тим більше шансів це добре закінчиться для України.
Чим найбільше пишаєшся за всю історію своєї служби?
Ну, на, я, якщо чесно, то, напевно, тим, що, тим, що я пішов, тим, що з самого початку стояв на боці України, а не десь осторонь, і тим, що я продовжую цим займатися, і тим, що я вступив в З С У. А, насамперед, я вважаю, що кожен а, повинен замислитись над тим, а у якій ролі він буде найбільш корисним у цій справі, а, і спокійно а, обрати бригаду або батальйон, поспілкуватися з людьми. І також, напевно, як коли людина вже оприділилась, рекомендував би почати навчання ще до того, як вже офіційно став військовослужбовцем. Бо це прискорить цей процес професійних, професійного навику і, відповідно, це скажеться на результаті роботи, вона буде більш ефективною у перспективі. Мені здається, що, що ті люди, які не поїхали за поребрик, ті, коли, ті люди, які зустрічали цю війну, я думаю, всім запам'яталась Буча, Ірпень, Гостомель, ці катування і так далі. І тому я думаю, що це дуже сильна мотивація для того, щоб ворог поніс покарання за ці жахіття. В нашому випадку лють буде корисна, а не напроти.
Праведний гнів – це одна з найкращих мотивацій.
Так, так, меч справедливості. Так.